Привіт, я граю на найкращому українському проєкті на платформі FiveM, а саме на Краймленді, і сьогодні я вам покажу, як взламувати угонки С та D класу. Для цього нам потрібно мати при собі відмички та контрактний планшет. Їх можна отримати у квадраті дев'яносто три сорок, там зайдете у будинок, відкриєте мапу і та знайдете його. Заходимо в контрактний планшет. Тут ми маємо різні контракти. А нас саме цікавить угонки. Угонки С та Д класу. А, так, Д ми не бачимо, але це не біда, так як С та Д абсолютно ідентичні. Тому ми беремо угоночку саме С класу. Так, взяли. А, тут ми можемо запросити гравця, якщо, наприклад, ми будемо грати ще з кимось. Але гроші отримає лише людина, хто здасть угонку. Так, підтверждаємо. Все. Відкриваємо мапу та бачимо червону зону. Саме в ній буде знаходитись наша угонка. Для С та Д це завжди парковка, тому будемо ми шукати її на парковці. Я саме пропоную вам використовувати орендну машинку, так як свою вам брати і забирати це тільки лишні проблеми. Тому орендуємо, вона коштує всього лише сто доларів, тому це не проблема. І виїжджаємо. Також не забуваємо про дрес-код. Це завжди повинні бути рукавички і маска. Це обов'язково, щоб вас не знайшли. Так, і тепер я до вас повернуся через декілька секунд, коли знайду угонку. Так, ось ми і знайшли нашу угонку. Пошук може зайняти декілька хвилин, але то таке. Завжди можна навчитися швидко їх шукати. Так, нам потрібно підійти до неї зі сторони водія. А, ось, тому що якщо ви підійдете з цієї сторони, то нічого не буде. Тому підходимо зі сторони водія і натискаємо кнопочку Є, щоб започати міні-гру. Сама міні-гра заєднається в поєднанні кольорів, повертаємо їх там ліворуч, праворуч та натискаємо відкрити. Намагайтеся зробити з першої спроби, так якщо у вас не вийде з першого разу, копи отримують сигнал про спробу автогону. Все. А, у нас вийшло з першої спроби, нам повезло, ми отримуємо ключі та сідаємо і йдемо здавати нашу угоночку. А, на карті у нас будується маршрут. А, саме на момент запису а, ліва траса заблокована, тому використовуємо праву. Але якщо у вас маршрут будує іншою дорогою, то краще всього поставити мітку на трасу, і тоді не виникне проблем у вас з дорогою. Так, ось ми виїжджаємо на трасу А і швиденько, і головне обережно їдемо, щоб не побити машину, так як ми маємо саме її міцність, і від цього залежить, скільки грошей ми отримаємо в кінці. Чим вона цілішою буде, тим логічно ми получимо більше. Зараз я вам швиденько покажу сам маршрут траси А. Ну, він завжди однаковий.
Ось тут на блокпосту нам потрібно використати саме праву полосу, тому що тут тільки шлагбауми, тут ми швиденько можемо проїхати, від цього машинка не зламається, тому все добре у нас. Проїжджаємо по маршруту. Доїжджає ще до неасфальтної дороги, потрібно бути максимально обережним, так як машину тут заносить. А якщо її заносить, то само собою можна ось так, як тут, як я. Так, але мені пощастило, я все-таки вирулив. Ну і все, і ми доїжджаємо до здачі саме нашої машинки. Це ще займе пару секунд. І ось ми доїхали. Здаємо дилеру і отримуємо гроші. Ось на цьому і все. Ну все, бажаю гарних гонок та чудових днів на проєктів. Зустрінемось.